Всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами я, Валентина. Сьогоднішнє відео про участь в ес пе Стоп недов'язи. Автором цього ес пе являється Вікторія, канал Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Всі посилання будуть в описі під відео на організатора і на дівчаток, які приймають тут участь. Мені нарешті вдалося дов'язати шапочку з третього разу, дівчатка, але тепер все вдалося так, як я хотіла. Це шапка синочку із твіду. Подивіться, яке це чудо, цей твід, як воно виглядає після прання. Ось дивіться, полотно таке ущільнене, м'якеньке, з легеньким, з легеньким ворсом, з таким, дуже тепле, вітром не продуваєме. В'язала я резиночкою один на один такий відворот фіксований, а далі таким візеруночком. Він мені дуже подобається, я його скрізь в'яжу. Лице, перший ряд лицеві, якщо по кругу, другий ряд лицева виворітна. Далі так міняємо теж третій ряд лицеві, четвертий ряд лицева виворітна. Це якщо по кругу, візерунок складається з двох рядочків. Дуже гарно цей візерунок і в светрах виглядає, ну, у всьому, дуже він мені подобається. Далі тут у мене візерунок закінчився, і я почала так довільно дві разом з'єднувати, дві разом, дві лицевих, дві разом, дві лицевих. Поки залишилось у мене п'ять петельок, і стягла акуратно тут ниточкою, голочкою. І таке закриття. Шапочка як так, з таким макушечкою, з такою, ну вона не дуже стирчить по голові. Я робила невеликий такий, бо оскільки мені хватило пряжі. І з урахуванням того, що твід трошки може усихатися, щоб йому була звичайна така шапочка, тоді майже по голові. Гарно виглядає, йому сподобалося, так що цей недов'яз у мене готовий. Вже в мене тепер, дівчатка, залишився один. Ну, я вам тепер уставлю тут відео, як я в'язала, щоб ви могли побачити якість, якість полотна, яке воно було дерчаве. Ну, це вже в мене з урахуванням того, що цю пряжу я прала, прала до в'язання. Такий лайфхак, дівчатка не знали, але я так щось вирішила спробувати. Перемотаний в мене був моточок на моталки, і я його у таку торбинку для прання білизни, такі сіточки, знаєте, І в пральну машину. І воно так гарно випралося, мені зараз розпушилося, і було мені зручно в'язати в одну нитку без всяких яких. Тому що, самі знаєте, яка тонесенька ця ниточка, а з таким лайфхаком гарно в'язалось. Потім я змотала в дві, щоб було міцніше і щоб використати всю пряжу. І зв'язала от таку шапулю для синулі.
Пострадала больше Черниговская область, там велись обстрелы э, территориальных громад.
И нет, немножко не убирать трактор, потому что у нас получается вот так.
И вот теперь Харьковская область, центральная и центральная и северная ее часть, имеется в виду граница Харьковской области с Российской Федерацией, на севере и в центре этого участка, они теперь перешли в тот же самый статус, как и Сиверское направление, то есть Сумская, Черниговская область.
Дальше трактор и трактора. Какие-то биолетние какие-то трактор, что он А потом он будет нормально, потихонечку улучшится. Теперь смотрим дальше. А, сердце немножечко так выспалось маленько.
Теперь э, с территории Российской Федерации э, российская артиллерия обстреливает приграничные районы Харьковской области.
Печень, обращайте внимание, пожалуйста.
Э, обстрелы э, происходят вдоль практически вдоль всей, всего участка границы, за исключением той части Харьковской области, которая остается под оккупацией российских войск.
Желудок тоже, но желудок внимание. Вот если вот человек горячий тошнит, горло, да, жопу внимание.
Также обстрелы продолжались и на Краматорском, Бахмутском, Авдеевском, Авдеевском и Запорожском направлениях.
Девчат, ну спросите еще что-нибудь, а то наведите меня на мысль, если... О, девчата, спасибо, шестнадцать человек и двенадцать классов. Знаете, почему я не, не придавала значения? Вот я, кто-нибудь из вас смотрит вот такие программы «Вася на сене» или «Слово пацана»? Это такие, где помогают. Вот эти ребята, они помогают всем, ну, в разных ситуациях. Вот. И я смотрю, у них уже столько, по два миллиона подписчиков. Они перед каждым видео все равно говорят: подписывайтесь, подписывайтесь, не забывайте ставить лайки. Думаю, для чего? Сколько у тебя, оказывается, видите, YouTube же не человек, это же алгоритм, он продвигает. Если идет общение, если классы ставят, он начинает как можно большему количеству людей рекомендовать канал, и уже больше людей видит. Раз пришел, чтобы ну тогда я посмотрю, что это за канал. Зашел, ух ты, понравился, подписался. Поэтому я тоже э, всегда прошу, не выклянчиваю, а просто вот прошу. Не забывайте, некоторые э, просто бывают, забывают поставить, а это ж вам никак ничего не... Как говорится, аппетит у вас от этого не пропадет. Так.
Так, дівчатка, і в мене я дивлюся ефір Наташі з Казахстану, «Моя жизнь и увлечення», хто не знає, заходьте. І в'яжу шкарпеточку. Ну, про це я буду розказувати детальніше в своєму відео, детальніше. Дуже дякую, що є такі підписники, є коментарі, які розказують, що до чого, бо я трішки була розгубилася, що мені робити, чи вистачить мені пряжі, чи не вистачить. Ну, про це, дівчатка, буде далі детальніше, коли буде вже, ну, не з руки отак, це я просто показую, що я вже її дов'язала. І хочу вже завтра зняти, бо вже в мене сьогодні пізній вечір, уже не буду я сьогодні знімати, хочу я зняти, розказати про цю шкарпеточку до прання і випрати, і розказати після прання. В'яжу шкарпетки нашим хлопцям. Величенька така мені вийшла міксом пряжі Вівчарі і Alize Comfort Socks. Ну, про це буде зовсім далі, зовсім детальніше буде пізніше. Ну, в цьому відео не перемикайтесь, чекайте, далі буде. Йдемо далі. Що у мене ще? У мене просувається мій другий процес. Я зв'язала рукавчик нарешті у своєму ажурному джемпері. Я дов'язала до сих пір, відпарила, вирішила поміряти, і мені так сподобалось, що я вже вирішила далі не в'язати. От ідеальна оця довжина рукава буде, якщо буде довший, воно повнитиме, коротший теж. Фонариком тут теж повнитиме, я вже так прикинула. Це така стандартна довжина, що воно на моїй фігурі гарно виглядає. Так що оце на цьому і закінчиться. Я тут дов'язала і пров'язала два рядочки резинкою два на два і звичайне закриття виворітними, щоб тут була така, як така, не косичка, оце з лиця, з виворіту тепер у мене косичка, а тут як така хвиляста. І що мені вдалося ще набрати, підняти петлі на другий рукавчик. Оце і все моє в'язання. Ну, я думаю, що я маю надію, що за тиждень я справлюся з цим рукавчиком і вже в мене не буде ніяких недов'язів, і я можу сміло починати нові процеси, бо їх в мене так багато, так багато задумок на осіннє в'язання, хочеться вже в'язати джемпери, але дов'язую те, що є. От одна робота залишилась мені. Ну і щоб я ж на роботу його не, не носитиму, такий процес громісткий туди-сюди, я почала процесик шкарпеточки.
І в мене зв'язалися ось такі шкарпеточки. Зараз покажу вам на блокаторі, щоб презентабельніше так виглядало. От така шкарпетка чоловіча сорок другого розміру, сорок другий сорок третій. Мені сподобалося. Це, дівчатка, пряжа, поєднання пряжі Вівчарі, кольорова вовна і Alize Superwash Comfort Socks. Так, ну про це треба детальніше, про це треба поговорити, як то кажуть, дівчатка. Я у своєму відео, коли знімала відео, я тут, вибачаюсь, в мене включений комп'ютер, бо я хочу дивитися ваші коментарі, читати. І приберемо, мабуть, бо ніяк не поміщається. І трішки ми поговоримо про, про пряжу вівчарі. Багато таких неоднозначних про неї відгуків. Я запитала відео, чи в минулих відео, ну, ця пряжа для мене незнайома, як будь, що будь, що воно виходить, чи вистачає, не вистачає, наскільки. І мені відповідають. Україночка в'яже, зв'яжемо тренди, Вікуся пише в коментарях. Привіт, Валюша, вівчарів одного моточка на жіночий розмір тридцять вісім тридцять дев'ять вистачає. На чоловічий розмір сорок третього розміру вистачає на півтори шкарпетки одного моточка. Ось такий коментар був від Вікусі, так що знаємо, що тепер, що виходить. У мене, е, ну, далі по порядку, бо я <laughs> спішу. Далі. Е, сільське життя плюс в'язання Світланка. Привіт, Світланко. Пише, що зараз зв'яжу шкарпетки з вівчарів, то мені здається, що на чоловічий вистачить мотка. І пише ще вона, що у мене два кольори, антрацит і рожевий, то помітила, що антрацит значно тонша, ніж рожевий, а твої кольори однакові за товщиною. Мене зацікавило, я вирішила це перевірити. У мене є три кольори пряжі вівчарі. От уже детально розберемося, що воно за вівчарі, що воно за звір такий. У мене три моточки трьох кольорів. Так, де тут ти серединку дай мені? Чи... Ну так, давайте візьмемо так. І так, бо я витягую ниточку з серединки для в'язання. Мені так якось зручніше. Ну, напевно, буде так. І я подивилася.
Візуально, дівчатка, видно, що ця ниточка товща, ця середня товщина, а ця буде найтонша по відтінку. Я думаю, це мені так здається. Я їх коли приложила, то воно усе так і вийшло, як мені здавалось. Ви зараз теж бачите. Так? Так. Найтонша буде кемел, тоді йде блакитненька оця, а тоді оця. От від комп'ютера мерехтить, щось відверну. Оце таке, дівчатка, що візуально. Ну, зрозуміло, що пряжа м, така. Що ми хочемо від недорогої пряжі, як розібратися? Можна з неї в'язати, в мене досвід є, ну зараз ми перейдемо далі по коментарях, і щоб усе було по порядку. Далі під цим відео Ольга Шульга пише. В'язала шкарпетки методом Хелікс, поєднуючи вівчарі з супервош. Після В Т О різниця в метражі непомітно, вистачило на чотири пари. Ну, мені здається, на чотири шкарпетки на дві пари. Трошки опечаточка. Може, хто в'язав тільки з вівчарів, поділіться, будь ласка, чи швидко протираються. Я відповіла, що не в'язала, не знаю. І тут відповідає нам е, Ольга Петренко. Брала минулої осені три моточки таких вівчарів шкарпеткових різних кольорів. Думала нав'язати собі, чоловікові і сину по парі. А зв'язала чоловікові дві пари, третій моток не захотіла, дуже колюча. Чоловік одягав зверху на звичайні тоненькі магазинні шкарпетки. Правда, після третього чи четвертого прання значно пом'якшали. Одного моточка вистачило на сорок четвертий розмір, і маленькі моточки ще залишилися. В'язала на спицях три двадцять п'ять. Одна пара протерлась через місяць, а другу й досі носить. Ось такий у мене досвід з цією пряжею. Дійшла висновку, що купувати її більше не буду. Дякую за такий коментар теж, дівчатка. Е, може, хто почерпне з себе. Ну, мені здається теж, що з такої пряжі буде, буде протиратися пряжа, бо стовідсоткова шерсть, потрібно щось додавати. Я колись в'язала із Карачаївської чи з якоїсь, так, ну, на сезон їй хватило, якщо п'ятку не ущільнювати, то дуже швидко протерлася п'яточка. Ще шукаю, дівчатка, коментар, теж у мене був якийсь під минулим відео, теж жінка пояснювала про свій досвід в'язання з цієї пряжі. Зараз, як, як знайду, то я вам його прочитаю. Так що багато такого неоднозначного про цю пряжу, і я думаю, що кожен має вирішити для себе сам, в'язати, не в'язати, можливо, якось поєднувати, чи міксувати, чи... Ну, моя думка, що в залежності від того, що ви хочете від цих шкарпеток. Я думаю, що ми розуміємо, що такі шкарпетки, якщо в'язати з такої пряжі, то вони, ну, я б назвала б такі для домашнього користування, по хазяйству, ну, щось мені так здається, в, в чоботи, ну, от так от, на моє. Вона дійсно сухувата така, жорсткувата трішки ця пряжа. Не знаю. Як, ну, дівчатка, е, має місце бути, як, як так говорять, то, то можна використовувати. Все залежить від бюджету. Шукаю, шукаю, не можу знайти. Такий був гарний коментар, написала була жінка стосовно вівчарів. Ну, зараз іще десь пошукаю, можливо, знайду. Так вона теж розписала про свій досвід. Не записала швидко і тепер не можу знайти. А, ще рекомендує ось Ольга Петренко нам, що як вона в'язала другу пару, то старалася вибрати жорсткий ворс з нитки. Так, ворс сипеться й дуже, у мене всі штани були у тих ворсинках. І можете попрати зразу в машинці, бо я перші рази прала вручну, а після машинки вони стали значно м'якшими. Дійсно, вони стали значно м'якшими, це я не заперечую. Я прала їх із кондиціонером, то мені сподобалось. Пом'якшало, дійсно, після прання не видна різниця між різниці у в'язанні, ниточка ж супервош тонша, а та друга товща, ну, різниці не видно. Ось так, дівчатка, ну, не можу знайти. Ой, слава Богу, знайшла. Нік не прочитаю, формула ВАВ, здається. Доброго вечора, пише жіночка, спробувала нашу українську пряжу вівчарі для шкарпеток. Склад як у Алізе супервоша, ціна сорок три гривні. Купувала в магазині Вулмаркет. От, завдяки цьому коментарю два тижні назад у мене сталася ця покупка цієї пряжі. Я зразу пішла туди, але там уже не було, потім дівчатка вже глянули. Елічка писала, що вже немає, розібрали її. Ну, Елічка, я хочу сказати, багато ти й не втратила. Якщо ти в'язала з Drops, то ця пряжа тобі, ну хіба що, якщо <laughs> із самих цих зв'язати, то я б сказала, що це будуть пряжі, шкарпеточки для господарства. Зараз ще прочитаємо. Справжня тепла вовняна пряжа у в'язці сухувата, після прання розпушується і вирівнюється, говорить коментар, підписчик, і я от спокусилася і купила її. Ще говорить, що Ярослав пряжу використовувала. Ну, і все, здається, дівчатка. Спасибо, дякую, дівчатка, вам усі за коментарі, бо я і туди, і сюди, і в комп'ютері, і дивлюся і сюди. То що хочу я розказати про мої враження від в'язання цією пряжею. Ось у мене така шкарпеточка вийшла, пара шкарпеток таких. І залишилася в мене ще пряжа. Як нам усе помістити? Отак, мабуть, так. І в мене ще пряжа залишилася. Я думаю, що тут вийде, оце, дивіться, скільки ще в мене залишилося, ще пара буде, це однозначно, можливо, таких і дорослих. Мене дуже зацікавив цей метод, того, що можна поєднувати пряжу. Ось такі кольори гарно поєднуються. У мене ж є е, супервош, я взяла в минулі закупки, коли вам показувала. Отак буде гарно поєднати супервош і цю. Ще до цього буде гарно виглядати така пряжа. Далі буде гарний тандем. Ну, це що, що в мене є до таких пряж, яких я підбираю, якщо б могло бути йому компаньйоном ниточка. Отак ось. Це якщо в'язати методом Helix. Або просто, тут мені теж хтось рекомендував, десь я читала відгуки, що потрібно в'язати резиночкою супервош, ця пряжа трима резиночку, а вівчарі не тримають, то я так і, і зробила, зв'язала резиночку супервош, а далі пішло, чередуючи ниточку методом Helix, ну, типу Helix, зміном, зміною кольору вівчарі і супервош. І от воно з оцих двох отаке красивезне вийшло. Ця нитка мені сама по собі не сподобалась, як почала в'язати, ну думаю, ну що це таке? Це як бабуся на базарі, знаєте, продавали, всі, всі ниточки познаходили в кучу, зв'язали, аби тільки зв'язати і заробити копійку, продати такі шкарпетки без претензій, просто звичайні. То я аж розчарувалася. Дов'язала резинку і лежало воно у мене два дні, поки я не прочитала цей чудо-коментар. Дякую, дякую вам велике ще раз за таку підказку, що можна зробити таким способом. Дійсно, коли я зв'язала, Даже було, навіть видно було, це де, де пряжа супервош, вона отак аж прогиналася туди, у, в такий, як вроді така ямка. А з вивороту е, майже не видно було цього супервош, було тільки хвильку видно із пряжі вівчарі. Ну, я довірилася підписчиці, я зробила так, як вона порекомендувала. Після першого ж прання прала я один раз у пральній машині на температурі сорок градусів, віджим вісімсот, рідким засобом і полоскала в кондиціонері на режимі швидко. Бо дивилась теж якесь відео блогера, то там рекомендують і бобінну пряжу перший раз прати на режимі швидко, і в пральній машині воно гарно вимивається, ця пропитка з бобінної пряжі. І тут все гарно е, випралося і стало, ну, зовсім незамітно, що це з двох різних ниточок. Таке воно дуже гарне і наскільки від кондиціонеру зм'якшилося, м'якесеньке воно стало. А то такі вони були жорсткі. Я в'язала слабенько, це в мене тут два двадцять п'ять резиночка, а це на два з половиною я в'язала. Ну, щось я вирішила спробувати для першого разу два з половиною. Тепер можу сміло в'язати і на трійки. Тут на два з половиною, а тут на три, що я й зроблю з другою парою, мабуть, щоб воно так було. Так що, дівчатка, можна брати, якщо поєднувати отак, то вони будуть середні і по бюджету, і по носибельності. Ці будуть такі жорсткі з такої пряжі самих вівчарів. Із супервош такі ніжняшки м'якесенькі, а це такі середні. Це я зв'язала, вже в'яжу для зе ес у. Я думаю, що їм підійде такий і підбір, це такий колір, і використала, щоб резиночка тримала, можливо, вони будуть спідня сюди заправляти. Ось так от. І е, теж, коли в'яжемо, то самі знаємо, скільки коштують нитки, а потрібно його в'язати, і однією парою це не обійдеться, то це гарна буде економія, і шерсть ту ми, як сказати, ми отримуємо натуральну, натуральну річ, річ натуральної сировини з волокна, але трішки дешевше тим, що ми міксуємо ниточку дешевшої пряжі й дорожчої. Як ця, наприклад, уже була по сорок шість, подорожала, подорожчала вона, а ця по сто десять, сто, сто десять, то є різниця. А так зміксував і можна використовувати на манжетики, Ну, я не знаю, мені жалко на п'яточку її. Це якщо на диванні носочки, то можна. А так, вроді, п'яточка жорсткіша виходить, можна чимсь її ущільнити бавовною якоюсь ниточкою з-під моту. В Оксанки Левчук там є. Можна пройти глянути якусь. Ну, там в мене, в принципі, є, тут я не ущільнювала. Так, дівчатка, оце таке я вам розказала, показала про свої просунення, про свої процеси. Тепер що в мене? Тепер я сьогодні дам собі <laughs> вихідний від недов'яза, я ще залишу його на той тиждень, ну щось в мене рука не тягнеться до нього. А хочу я таки почати, дівчатка, халат сину, я вам уже всі уші прожужжала, як то кажуть, ну вже в мене пряжа є, то буду в'язати. Ось так от, по крайній мірі почну. Ну що, буду з вами прощатися я в сьогоднішньому відео. Переходьте по посиланням під відео, дивіться всіх учасниць, коментуйте, ставте вподобайки, не скупіться, це вам нічого не варте, а цим ви робите велику справу, просуваєте українськомовний YouTube на теренах YouTube, бо нам так важко у світі е, обширного, в світі російськомовного, англомовного YouTube, то нас мало рекомендують, мало показують, а тим, якщо ви поставите пальчик вверх, напишете коментар, наші відео будуть просуватися і нас будуть більше бачити. Будемо старатися, будемо знімати ем ка на українській мові, щоб були вони україномовні, кому це цікаво. Ось такі мої до вас прохання. І по цьому дякую вам, що ви зі мною. Всім до побачення, миру нам та перемоги. З вами була Валентина.